Футбольний прогноз, друзі, вітаю! Чемпіонат Європи, фінал, субота, 28 червня. Молодіжна збірна U21 Англії проти Німеччини. Вмощуйтесь зручненько. Багато часу вашого не займу. Головне, не забувайте підписуватись на наш канал, хто цього не зробив ще досі. А також пам'ятайте, що ваші неймовірні дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім наперед. Отже, саме молодь Англії і Німеччини будуть розігрувати Євро, фінал, головний трофей серед молоді U21 з футболу в Братиславі, в Словаччині. У суботу, 28 червня о 22:00 за київським часом. У мене прогноз заздалегідь був готов, коли я вже узнав, хто вийде у фінал. Я, коли мова йде за суперництво між великими футбольними європейськими державами, такими як Німеччина, Італія, Франція, Англія, Іспанія, я завжди вибираю Англію. З ким би вони не грали. Для мене Англія – зірець футболу, Англія – законодателі футболу, батьківщина футболу. І на сьогоднішній день серед молоді, я вважаю, англійці найсильніші у Європі. Тому я і тут навіть без коментарів вибираю перемогу, тобто чемпіоном Європи U21 серед молоді по футболу у хлопців стануть національна збірна Англії U21. Коефіцієнт 1,85. Це не чиста перемога, а це Англія чемпіон.
Оце і буде єдиним моїм прогнозом. Англія U21 чемпіон Європи 2025. Дякую за увагу. Підписка, лайк, коментар. І це ті такі дрібнички, які роблять і мене, і наш з вами улюблений YouTube канал MASTER CLASS щасливими. Дякую, друзі, що ви у мене є. Дякую вам за активність, підтримку. Не забувайте, що у нас є і телеграм-канал, який вже під питанням. Я вже казав в попередніх відео. Якщо ми не відірвемося від цифри 500 і далі, і не будемо його розвивати з вами, то, ну, я роблю висновки, що він нам не потрібен. Але я все ж таки вирішив поки що до кінця сезону я подивлюсь. Поміркую, можливо, десь я трішки не в тому руслі його пропоную і його веду. Я ніколи нікого не звинувачую у своїх негараздах. Я завжди виню тільки себе. Тому, друзі, я вважаю, що з вашою допомогою буде просто легше вести телеграм-канал. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. До речі, там ви зможете першими узнавати про мої прогнози і економить свій час. Там само у першому закріпленому коментарі ви зможете знайти посилання на всі мої соціальні мережі і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Ласкаво просимо. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.